Сьогодні четвер, сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година тридцять чотири хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, заряджатися енергією, бидлоті показувати хто і хто, діткам показувати гарний приклад і робити світ краще. Бо якщо всі будуть розграбовувати країну, то що ж від неї залишиться? п'ятдесят. Бидлота країни нашої рідної неньки так і продовжує грати в гру. Хто більше вкраде за проміжок часу. Але вони не розуміють, що використовуючи таких от дармоїдів, які в своєму житті ніколи не працювали, Вони породжують в країні безлад, який їх же самих і погубить. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартує. Добро все одно переможе зло, як би вони не хотіли. п'ятдесят.